Рада вітаю в Українській читальні. Нині в кухні історії оповідання людина і змія Амброз Гуїнет Бірс. Все очевидна правда, підтверджена багатьма свідками, і жодна людина, котра розвинула освіту і розум, даний її від природи, не стане заперечувати, що очі змії мають магнетичну силу. І кожний, хто спізнає на собі їх чари, тягнеться до них попри власну хідь і фатально гине від укусу гада. Зручно розлігшись на канапі, в халаті й капцях, Харкер Брайтон усміхнувся, прочитавши в книжці старого морістера Чудеса Науки вище наведену фразу. Чудом тут можна вважати тільки те, подумав він, що за часів морістера. Люди, розумні й освічені, вірили в нісенітницю, яку нині відкидають навіть неуки. Потім Брайтон поринув у роздуми, бо належав він до людей мислячих і при цьому не самохідь опустив книжку, не змінивши напрямок свого погляду. Як тільки книжка зникла з перед його очей, вони втупились у темний куток кімнати і помітили там щось не зовсім звичайне. З-під ліжка, де панував густий морок, блищали якісь дві цяточки на відстані близько дюйма. То могли б бути просто голівки вбитих у стіну цвяхів, що віддзеркалювали полум'я газової горілки, яка освітлювала кімнату. Він не надав тим цяточкам жодної ваги і знову взявся за читання. Через мить якийсь раптовий імпульс. Що його Брайтонові не спало на думку проаналізувати, змусив його знову опустити книжку і знайти поглядом те, що він помітив раніше. Світлі цяточки були на тому самому місці, вони здавались йому ще яскравішими і мали тепер зеленавий полоск, якого він спершу не помітив. До того ж вони начебто трохи пересунулись. І десь на півдюйма або що наблизилися до нього. Одначе вони й досі були в затіненому місці, і роздивитися, що воно таке і звідки взялося, Брайтон не міг. Отож він знову заходився читати. Аж раптом щось у тексті навіяло йому думку, яка змусила його здригнутись, і, втретє, опустити книжку на край канапи. Книжка вислизнула в нього з руки й упала розкритою на підлогу корінцем догори. Напівпідвівшись, Брайтон почав напружено вдивлятись у темряву під ліжком. Цятки сяяли там, як йому здалося, ще різкішим світлом. Його увага тепер цілком пробудилася, а стривожений погляд виявив майже під попереченою ліжка. Кільця великої змії, світлі цятки то були її очі. Бридка голова гада, висунувшись із внутрішнього кільця, спиралась на зовнішнє. Обриси широкої потворної пащі і по ідіотському приплюснутого лоба, непомильно вказували, що її зловісний погляд спрямований на нього. Очі змії вже не здавалися просто світлими цятками, вони дивилися на Брайтона, ніби осмислено, плекаючи грізний намір. Змія в сучасному місті, у спальні одного з найфешенебельніших помешкань, це погодьтеся, явище незвичне і вимагає пояснення. Харкер Брайтон, 35-річний холостяк, учений. Багатий гультяй, трохи спортсмен і своя людина в аристократичних колах, нині повернувся до Сан Франциско після тривалої подорожі по далеких і маловідомих краях. Спізнавши у своїх мандрівках чимало нестатків, він до хворобливої гостроти розвинув у собі смак до розкоші, і раніше йому притаманний. Спершу він був оселився в аристократичному готелі Замковий, але навіть тамтешній шик не міг удовольнити його. Коли доктор Друрінг, видатний учений і друг Брайтона, запропонував приятелеві перебратися до нього, той радо погодився. Великий старовинний будинок доктора Друрінга, що стояв у кварталі нині нічим не примітному. Зовні вельми скидався на заповідник, чи щось таке він явно не хотів бути схожим на навколишнє оточення, яке до того ж часто змінювалось, стояв у гордій самотності і мав досить таки ексцентричний вигляд. Скажімо, до нього тулився флігель, що, вочевидь, випадав із архітектурного ансамблю і мав не зовсім ясне призначення, правлячи і за лабораторією. І за звіринець, і за музей. Саме там доктор провадив свої наукові досліди, вивчаючи ті форми тваринного життя, які будили його інтерес і тішили його смак. А слід зазначити, що цікавили доктора насамперед види які перебували на відносно низьких щаблях еволюції. Коли ж говорити про вищі рівні розвитку, то зацікавити його могли лише створіння. Які зберегли бодай рудиментарні рештки органів та властивостей, що свідчили про їхню спорідненість із такими драконами первісної стихії, як змії і жаби. Наукові вподобання доктора Друрінга мали очевидний ухол до рептилій. Він любив виродків природи і називав себе Золя від зоології. Дружина й дочки доктора, на жаль, не поділяли його наукового інтересу до життя та звичаїв наших народжених під нещасливою зорею братів. Отож, він заборонив їм навіть наближатися до свого зміїнця, прирікши їх на спілкування лише з особинами власного виду. Отак, От позбавивши своїх близьких цієї вишуканої втіхи, доктор Друрінг Правда, доклав усіх зусиль, щоб скрасити цю велику прикрість. Бувши дуже багатим, він дозволив їм оточити себе значно розкішнішою обставою, ніж та, в якій існували його улюблені рептилії. Адже зміїнець і архітектурно, і з погляди вмовлювання відзначався суворою простотою, що пасувала до невибагливих потреб його мешканців. Опріч того, зважаючи на вимоги безпеки, багатьом із них не можна було надати волю, необхідну для повного втішання розкішу, адже вони були живі, а вельми незручна властивість, коли йдеться про живність із таким неспокійним норвом. Правда, в їхніх власних апартаментах їх волю обмежували зовсім мало, тільки в тій мірі, в якій слід було поставити перешкоди. Їхній згубній звичці поглинати одне одного. Про всяк випадок Брайтона застерегли, що деяких вихованців доктора Друрінга у найнесподіваніших місцях маєтку, і вони навряд чи змогли б пояснити свою присутність там, якби їх про це спитали. Та Брайтон так утішався всіма вигодами життя в багатому особняку Друрінга, що майже не думав про зміїнець. Та про його неспокійних і грізних мешканців. Хоч Брайтон і здригнувся від огиди й неприємного подиву, але не можна сказати, щоб він дуже злякався. Його першою думкою було подзвонити і викликати лакея, та хоча аж ворка дзвінка висіла поряд, він навіть не зворухнувся, щоб дотягтись до неї, йому раптом спало на думку, що такий вчинок можна буде вважати виявом страху якого він насправді не відчував, Брайтон куди гостріше усвідомлював безглуздість становища, у яке потрапив, ніж боявся пов'язаних із ним небезпек. Йому було тільки бридко і якось не по собі. Рептилія належала до невідомого для Брайтона виду, яка вона завдовжки, він міг тільки здогадуватись, її тіло там, де він його бачив. Здавалося не тоншим, ніж людська рука, наскільки змія була небезпечною чи взагалі була, належала вона до отруйних гадів чи до удавів. Брайтон не так добре знав природу в її різних проявах, щоб із першого погляду визначити, в який саме спосіб убиває свою жертву той або той плазун. Та хай би навіть ця тварюка й не становила небезпеки, її поява в кімнаті не дуже втішила Брайтона. Це було детроп занадто річ, яка опинилась не на своєму місці. Діамант був не вартий оправи, навіть варварський смак нашої доби, що захарастив стіни картинами, підлогу меблями, а меблі безліччю дрібничок, не зробив цю кімнату підходящим місцем для життя, ніби вихопленого з диких джунглів. А крім того, Брайтона ятрила нестерпна думка, що смердючий подих гада змішується з повітрям, і яке йому Брайтонові доводиться вдихати в свої легені. Всі ці думки більш або менш виразно сформувалися в мозку Брайтона і спонукали його до дій. Цей процес ми називаємо обміркувати і прийняти рішення саме в такий спосіб. Ми поводимося розумно чи навпаки. Саме так зів'ялий листок, підхоплений осіннім вітром, виявляє себе більш або менш розважливим, ніж інші листки, падаючи на землю або на поверхню озера. Досі не розгадано, яка таємна сила керує людськими вчинками, що саме скорочує наші м'язи. Ми, правда, назвали ці підготовчі молекулярні процеси свідомою волею, а що від цього змінилося? Брайтон звівся на ноги, він хотів, обережно заткуючи від змії, щоб по змозі не потурбувати її, дістатися до дверей і вийти з кімнати. Так людина відступає, побачивши перед собою щось величне, бо велич це влада, а влада. Завжди становить загрозу. Брайтон був певний, що навіть ззадки непомильно втрапить у двері, якщо страховисько кинеться на нього навздогін, він завжди зможе схопити щось придатне для оборони. Смак, який обвішав стіни картинами, обвішав їх і цілою колекцією холодної східної зброї. А тим часом, поки він утішав себе цими думками. Очі змії засяяли ще моторошнішим, ще зловіснішим блиском. Відірвавши праву ногу від підлоги, Брайтон нагодувався ступити крок назад. Але в цю мить відчув сильну нехіть до такого пороху. Мене вважають хоробрим, подумав він. То невже хоробрість це тільки прагнення здобути чиюсь похвалу? Невже я відступлю лише тому, що знаю, ніхто не буде свідком мого ганебного боягузтва. Нога його зависла в повітрі, і щоб утримати рівновагу, він сперся правою рукою на спинку стільця. Нісенітниця, сказав Брайтон у голос. я не такий уже страхопот, щоб побоятися здатись наляканим, зігнувши ногу в коліні, він підняв ступню ще вище і рішуче поставив її на підлогу. На дюйм попереду лівої. Він сам не міг збагнути, як це сталося. Експеримент із лівою ногою дав той самий наслідок вона стала на підлогу попереду правої. Пальці Брайтону судомно вчепились у спинку стільця, рука витяглась і трохи вивернулась назад. Здавалося, він нізащо не хотів послабити свою хватку. Страшна голова Зміюки, піднявшись із внутрішнього кільця, так само була витягнута вперед, десь на рівні шиї. Гадана не зрушила з місця, але її очі перетворились на електричні спалахи, що випромінювали сліпуче світло, яке приковувало до себе зір. Брайтонове обличчя не так зблідло, як посіріло. Він знову ступив крок уперед, потім іще один крок і майже потяг за собою стілець, який, зрештою, вислизнув з його скоцюрблених пальців, і з гуркотом упав на підлогу. Брайтон застогнав. Гадана не засичала, не зворухнулась, але її очі світилися, мов сонця. За їхнім сліпучим блиском не стало видно і самої змії. Вони випромінювали яскраві й барвисті кола, що наближалися і все збільшувались, а потім зникали, мов мильні бульбашки. Здавалося, що вони торкались його обличчя, а через мить уже віддалялися на нескінченну відстань. Звідкись долинав безперервний гуркіт великого барабана, що уривався тужними зойками невимовної приємності, але дуже далекої музики, Схожої на мелодійний передзвін струн еолійської арфи. Він знав, що це світанкова пісня статої Мемнона, йому ввижалося, ніби він стоїть в очереті на березі Нілу і в екстазі слухає цей безсмертний спів. Що долинав до нього крізь мовчанку століть. Потім, майже непомітно, мелодія почала стихати і перейшла в перекоти грому, який відкочувався усе далі й далі. Перед очима Брайтона розстелився неозорий краєвид, який блищав від сонця й дощу, перехоплений аркою барвистої райдоги. А під тією величною дугою виднілося безліч міст і підводив голову десь над тими містами, і над своїми товстими кільцями величезний змій у короні, що дивився на Брайтона очима його небіжчиці матері. Несподівано весь цей чарівний ландшафт стрімко ковзнув угору, ніби сховався за одноманітно сірою завісою. Щось боляче вдарило Брайтона в обличчя і груди, то він упав на підлогу. Кров заюшила з його розквашеного носа та розбитих губів. Якусь мить він лежав обличчям на підлозі, оглушений, утупілий, із заплющеними очима. Та через хвилину прийшов дитями й усвідомив, що це падіння, змістивши напрямок його зору, розвіяло чари. Під якими він перебував. Брайтон відчув, що тепер зможе відступити до дверей, якщо відвертатиме погляд, але думка про гада, який лежав невидимий за кілька кроків від його голови, і, можливо, в цю саму мить готувався стрибнути на нього й обвити кільцями моєму горло, була надто жахлива. Брайтон підвів голову. Глянув у ті лиховісні очі І знову втратив здатність до опору. Змія не зворухнулась і, здавалось, перестала насилати на нього свої могутні чари. Розкішні міражі, які постали перед ним хвилину тому, більше не повторилися. Тільки чорні очі цітки, як і раніше, моторошно блищались під тупого плескатого лоба. Мабуть, після. Мабуть, певний свого тріумфу Гад вирішив більше не вдаватися до Чаклунських спокус, і тут відбулася жаска, страхітлива сцена. Лежачи на підлозі, десь за ярд від свого ворога, людина сперлась на лікті, підвела й відкинула назад голову, а ноги судомно випростали на всю довжину. Смертельна блідість вкривала її обличчя там, де воно не було вимазане кров'ю. Вирячені очі мало не вилазили з орбіт. На губах виступила піна і білими клаптями скапувала на підлогу. Тіло засмикалось у натужних конвульсіях і стало звиватись майже по-зміїному. Воно згиналося в попереку. А ноги завертали то в той бік, то в той. І кожен такий порох, майже непомітно, але наближав і наближав людину до змії. Брайтон витяг перед собою руки. Він силкувався відштовхнутися від підлоги назад, але невтримно посувався і посувався на ліктях уперед. Доктор Друрінг та його дружина сиділи в бібліотеці. Вчений був у прочудовому гуморі, що з ним траплялося вельми рідко. Через обміну з одним колекціонером я щойно добув чудовий зразок Офіофагуса, сказав він. А що воно таке? спитала дружина з лінивою цікавістю. Ой, бий мене сила, боже, яке невігластво. Коли по одруженні чоловік виявляє, що дружина нічого не тямить у грецькій мові, він повинен, моя Люба, негайно подавати на розлучення. Офіофаг це змія, яка годується зміями. Я сподіваюся, вона пожере всіх твоїх гадів, мовила дружина, машинально пересунувши лампу. Але як їй щастить із ними впоратися, вона їх причаровує, так? Як це схоже на тебе, Люба, сказав доктор, прикидаючись сердитим. Ти ж бо знаєш, я не терплю, коли хтось запевняє, ніби змія має силу прочаровувати свою жертву. Який вульгарний забобон. Розмову між подружжям урвав моторошний зойк, що прокотився в угорнутому тишеві домі, мов голос демона. Який волає з могили. Зойк повторився знову і знову. Кричала людина, сумнівів не було. Друрінги підхопились на ноги. Чоловік розгублено, а жінка, збліднувши і занімівши від жаху. Ще не завмерло від луння останнього зойку, і як доктор вибіг із кімнати і кинувся на другий поверх, перестрибуючи через сходинку. В коридорі біля кімнати Брайтона він зустрів кількох служників, що прибігли з мансарди. Усі разом вони кинулись до дверей і штовхнули їх, не постукавши. Двері відчинились, вони були незамкнені. Брайтон лежав до лілиць на підлозі, мертвий, його голова й руки були просунуті під поперечину ліжка. Служники витягли тіло насеред кімнати і повернули його горілиць. Обличчя було вимазане кров'ю та піною, вирячені очі дивилися застиглим поглядом. Жаске видовище. Помер від розриву серця, сказав учений, ставши на одне коліно і перетуливши долоні до грудей Брайтона. Коли він отак нахилився, його погляд машинально ковзнув під ліжко. Боже праведний. вигукнув він, як ця штука сюди потрапила. Він засунув під ліжко руку, витяг звідти змію і пожбурив її, досі скручену в кільця. З різким шародінням вона ковзнула по навощеній підлозі й ударилась у стіну, де й залишилась лежати нерухомо. То... Було опудало змії. Її очі були зроблені з металевих гудзиків. Читала Ірина Назарук. Щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть будь-який коментар для просування каналу. Незабаром почуємось знову в нових цікавих творах.